Всім привіт! Маю щасливу нагоду записати відгук про роботу Саші. Я насправді дуже довго намагалася, дуже довго вагалася, чи варто мені придбати консультацію чи ні, і ні разу не пожаліла. Пожаліла тільки про те, що не зробила цього раніше, тому що ця консультація для мене стала справжнім відкриттям. У мене був запит, я не розуміла, що я знаю у продажах, чого я не знаю, над чим мені потрібно працювати і де мої прогалини. І Саша допоміг мені по-справжньому в цьому розібратись, поглинутись у кожну дрібничку, в кожен процес. В нього справді особливий підхід до клієнтів, тому що до кожного висновку ти приходиш сам. Цим ця консультація і безцінна, тому що таке враження, що ти її запам'ятовуєш на ціле життя. Не можу просто не відмітити, що консультації Саші мають коштувати набагато дорожче. Це нереально крута можливість для кожного, хто хоче для себе закрити певні питання. Бо Саша зробить так, що ви реально запам'ятаєте і застосуєте ці знання просто в момент, коли це буде необхідно. Не можу взагалі змовчати про те, що рівно через тиждень після консультації, завдяки Саші в тому числі, я піднялась по кар'єрній драбинці. Саша, дуже тобі дякую, а всім майбутнім продавцям чи теперішнім я бажаю успіху.